Весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з воплотився, як чоловік з пеленами воплотився, як чоловік з пеленами воплотився. Ми також співаймо, Христа величаймо, всім народам за чудову новину звіщаймо, всім народам цю чудову новину звіщаймо. Ангели співають, Христа величають, від Марії рожденого хвалу честь віддаймо, від Марії рожденого хвалу честь віддаймо. Отец Барилоши, ай сішона, теги слома вилакшагой, отец вилагітя, теги слома вилакшагой, отец вилагітя.
Дорогі друзі, браття, це церква з-під Виноградова, Роми прийшли привітати з Різдвом Христовим. І ми маємо бажання всім людям сказати, що Ісус Христос народився для того, щоб дати мир на землі. Зараз, я розумію, нам не вистачає миру, не вистачає спокою. Но Ісус Христос бажає дати цей мир. І ми, це хор церковний, пожелали привітати всіх цим Рождеством, цим праздником. І ми зараз маємо бажання помолитися і поблагодарити Господа за те, що Він ще нас охороняє, що дає нам мирне небо, що дає зараз нам спокій. І ми за це помолимося.
Дякуємо вам.
Господи Боже, я дуже вдячний Тобі За те, що Ти сохранив нас до цього часу, Господи, за те, що Ти дав нам мирне небо, Господи. Я також благодарю Тебе і, Господи, прошу Тебе, не остав наших братів, Господи, не остав наших людей, які там воюють. Сохрани, Господи, сохрани нашу область, наш город сохрани, людей всіх сохрани, нас благослови. Амінь.
Амінь. Молодці!
Слава Богу.
Слава Україні!